33-ю річницю незалежності України у Рівному відзначають урочистою ходою з 30-метровим прапором. Державний стяг несуть військові та жителі міста. Найбільше серед них – дітей та молоді у вишиванках. 65-річна рівнянка Любов Веліщук – членкиня Народного руху України з 1989 року. Жінка каже, це свято для неї особливе.
Ми боролись за незалежність. Я була на першому з'їзді Народного руху України. І уявляєте собі, я все життя живу цим днем, цим святом. Той період він був дуже складний, тому що перші прапори, які ми встановлювали, нас переслідували, нас гонили, нас ганяли, але ми вибороли те все.
77-річний Микола Сенів теж прийшов на відзначення Дня Незалежності України. Сьогодні пригадує те, що відбувалося у Рівному в 1991 році.
Мітинги були, вибори. Так, ходив. От, були багато зібрань стихійних таких тут біля будинку одягу, ще було біля Златої Плази.
За цих 33 роки для вас щось змінилося в Україні?
Ну так, змінилось. Мені подобається, що Верховна Рада вся говорить по-українськи. Майже не чути у нас на Західній Україні російською, майже. От. І те, що Україна вільна і незалежна держава, і ми не об'єкт, а суб'єкт.
Незалежність – це саме головне віра, любов в свою державу, в свій народ.
За словами керівниці міського управління культури Наталії Лозовської, до свята у Рівному готувалися понад 2 місяці.
Вперше прапор ми несли в такому форматі, як сьогодні, у 2021 році, тобто до повномасштабного вторгнення. І в цьому році дуже символічно розпочати день з вдячності, День незалежності з вдячності тим, хто, власне, незалежність нам виборював.
Наталія Лозовська додає, до сьогоднішнього свята долучилися 500 людей. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.